До нас нещодавно приїхав новий бісер, та я пробувала з нього плести. Вам процес сподобався і ви попрохали зробити з нього браслет. Це п'ятиграмовий чеський бісер Стеклярус. Ось так він виглядає поближче, та давайте подивимось, чи вийде у мене. Браслет я хочу зробити в патріотичному стилі, щоб він завжди нагадував мені, де моя батьківщина. Для цього я взяла бісер Стеклярус п'ятиграмовий такого темно-синього кольору та золотистого, а також звичайний прозорий білий бісер. Для бісеру я буду використовувати саму звичайну білу бісерну нитку та голочку. На голочку я нанизую одну бісеринку золотистого кольору, також дві білі бісеринки та дві сині бісеринки. Показую вам поближче, як воно виглядає. Я протягнула їх по ниточці та залишила до кінчика десь п'ятнадцять сантиметрів. Голочкою я продягаю через першу білу намистину. Ось що у нас виходить, та далі я на голку нанизую звичайну білу намистину та продягаю через ось цю ось втору намистину. Посерединці тепер всього три бусини, та голочкою я далі проводжу через золоту намистину. Як ви могли здогадатись, я далі буду використовувати техніку мозаїчного плетіння, тому я надягаю золотисту бісеринку та продягаю її через ось цю ось білу бісеринку. На голку надягаю білу бісеринку та буду продягати її через ось цю ось синю бісеринку. Таким ось чином воно виглядає. Я, до речі, навіть не знаю, чи використовували раніше подібну техніку плетіння для такого бісеру. Можливо, ми взагалі перші придумали такий стиль, тому можна дати йому якусь цікаву назву. А я продовжую, я нанизую синю бісеринку, далі біленьку та продягаю через ось цю крайню білу бісеринку. Схема буде повторюватись, тобто зараз я надягаю знову золотеньку бісеринку, білу та придягаю через крайню ось цю ось білу бісеринку. Я надягаю на голочку синю бісеринку та продягаю її через ось цю ось біленьку. Далі у мене на голоці біленька бісеринка та продягаю її через ось цю золоту. Надягаю золоту бісеринку на голочку та тепер знову продягаю через ось цю білу бісеринку. Біла бісеринка, я її продягаю через ось цю синю намистину. Синю намистину продягаю через ось цю ось крайню біленьку. Тепер нанизую саму біленьку намистину та продягаю її через золотисту. Надягаю золотисту намистину та продягаю через оцю саму білу намистину. І далі я роблю все те ж саме, тобто білу намистину продягаю через синеньку, надягаю синю намистину та буду продягати її через ось цю біленьку.
Білу намистину продягаю через ось цю золотисту та нову золотисту бісеринку через ту ж саму білу. Ну а далі я продовжую плести браслетик та хочу поки що з вами трошки поспілкуватись. Розкажіть в коментарях, з яким саме матеріалом вам краще всього плести браслети або колечки. Мені цікаво почитати про ваш досвід та, можливо, ви взагалі знаєте якісь лайфхаки, якими хотіли би поділитись. До речі, поки не забула, як виміряти довжину браслета. При плетінні треба враховувати, що в цю довжину браслету буде ще входити зажим та застібка. Я спочатку відміряла своє зап'ястя та потім ще відміряла, скільки сантиметрів у мене піде на саму застібку. І тому, по моїм математичним даним, браслет з бісеру повинен бути чотирнадцять сантиметрів. А поки що ми повертаємось до процесу. Ну що, ось я і закінчила свій браслетик, та можна помітити, скільки цього бісеру я використала, тобто тут ще вистачить, можливо, на якесь маленьке колечко. Давайте трохи пройдемось по розмірам. Зап'ястя у мене сімнадцять сантиметрів, сам браслет у мене виходить шириною два сантиметри на чотирнадцять. Це потрібно для того, щоб ще вистачило місця для затискача та для самого карабінчику. Затискачі я взяла самі звичайні, вони йдуть шириною якраз таки два сантиметри. Сюди я буду підкріпляти потім карабінчик та одинарні кілечка. Закривати їх потрібно за допомогою плоскогубців, тобто я сюди протягну браслет та просто ось так ось за допомогою них закрию. Показую вам браслет поближче. З цієї сторони я ниточку вже заховала, тому край виглядає охайно. А ось цієї зараз тільки буду. Ниточки, що виглядали по бокам, я перетягнула через бусини та відрізала зайве. Тепер можна робити застібку. Я через затискач протягаю браслет та потім затискаю плоскогубцями. Ось так це виглядає, можна ще використовувати іншого виду затискачі, тоді буде закривати ще й бокова сторона. Дякую вам за перегляд, та якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підтримати його, давайте разом продвигати український YouTube.